У минулому випуску в нас з кумом відбувся інвестиційний батл «Пачка на прокачку», де ми запланували інвестувати в різні активи, і той, хто заробить більше, забирає весь прибуток суперника. А сьогодні будемо показувати, куди саме вкладатимемо свою пачку. Тому обов'язково додивись цей випуск до кінця, буде дуже корисно і цікаво. А також я вирішив продавати свою B M W і віддав її на С Т О для того, щоб ідеально підготувати для наступного власника. А сьогодні я вам розповім про те, скільки обійшовся ремонт. І ви знаєте, в мене з'явилась дуже цікава альтернативна думка стосовно того, що з нею далі робити.
Ее разыграть было бы тоже хорошая идея.
Також я вирішив займатися зовсім іншим спортом, встановлювати нові і нові рекорди. Я впевнений, що вам це буде дуже цікаво. Як то кажуть, як корабль називеш, так він і попливе. А як тобі нова кофточка, Льоха? Ну, заціни. Так, ну що, друзі, давайте поспілкуємось трішки про товарочку, спустимось вниз, я буду розповідати, над чим ми попрацювали за цей тиждень. Мені дуже подобається кожен тиждень намагатись робити якийсь прорив. А не знаєте, як працюєш по найму, у вас план на місяць, і ви тільки під кінець місяця починаєте напрягатись. Ні, так не піде, ідемо, поспілкуємось. Так, наводимо порядочки, як бачите. У нас дуже багато є товару, котрий нам дали під реалізацію, і я думаю, що треба від нього позбавлятись. Буде тут красивенько все. Зараз поспілкуємось з Ксюшею, скільки вже відкрили інтернет-магазинів. Ксюша, скажи, будь ласка, привіт. А скільки магазинів відкрили вже?
Чотири.
Я хочу нагадати, що ми робимо все це по різним стратегіям. Це у нас скільки стратегій виходить різних?
Чотири.
Чотири стратегії, це я перевіряв, щоб ви розуміли. Чотири різних стратегії, дякую. Це чотири методи маніпулювання рейтингом сі пі ей. Навіщо так? Тому що вони всі по-різному працюють, ці маніпуляції, вони дають різний результат. І щось дуже швидко робиться, там зімпортував, деякі маніпуляції полетіли. Щось трішечки довше, а щось взагалі треба скрупульозно працювати, маніпулювати, і буде класний результат. На зараз моя ес ем ем робить е, сторіси, тому що сьогодні Чорна п'ятниця, хто не встиг, той не встиг. У нас крутезні знижки на навчання, от вона вже все це готує. Стосовно акумулятора, минулого разу я казав, що у нас жопа з акумулятором, все, ми вирішили це запитання. Акумулятор міняємо за вісім тисяч гривень, а не так, як приходив електрик, тридцять три тисячі гривень, буде все у вас класно. Нам дали беушний акумулятор, і він скільки годин? чотири години чи три з половиною, чи скільки?
Ну, три з половиною точно тримає, і ми його не посадили.
Три з половиною – це слабенький акумулятор, і нам дадуть ще більш потужніший, потужніший такий, і буде тримати там, ну хай чотири години. Попрацювали тут, вимкнули там, чи я там ввечері сам попрацював, все буде працювати, все буде суперськи, і не тридцять три тисячі. Тому висновок такий завжди: просрати гроші можна завжди встигнути, але якщо ти з умом підходиш до витрат, то можна зекономити.
Саня, що там з інтимкою
У мене класна новина. У мене є учень, котрий робить десять тисяч доларів чистого прибутку на інтим-товарах, і ми з ним домовились про співпрацю. Він буде давати мені чи під дропшипінг цей товар свій, чи під реалізацію. Тому що дуже важко продавати цей товар, котрий у мене на полицях, тому що він в одному екземплярі. От це одна одиниця і більше його немає. Додати його, там накрутити щось. Це великі витрати, а прибуток дуже маленький. Тому це реальний вихід, щоб масштабуватись в цьому бізнесі і потім ці товари просто допродавати. Це буде легше і правильніше, щоб не додавати їх вручну. Знаєте, що дуже важливо? Те, що все, що я зараз розповідаю про інтернет-магазини там і так далі, я вам буду в наступних випусках завжди говорити і показувати, який результат. Бо в нас чотири стратегії, який магазин дає більше замовлень, який дає менше замовлень, в кого є перспективи, в кого немає. Я думаю, що вам буде цікаво дивитись на динаміку зростання кількості відправок, замовлень, ну і зростання магазинів. Тільки починаєте торгівлю, чи вже являєтесь досвідченим продавцем товарів, я хочу вам запропонувати дропшипінг платформу WebSklad. Якщо ви початківець і хочете розпочати через систему дропшипінга свій товарний бізнес, то ця платформа ідеально вам підійде. А якщо ви вже досвідчений продавець, то ця платформа допоможе вам розширити асортимент якісних товарів. Просто загрузіть ці товари в ваш інтернет-магазин та збільшіть свої продажі. А тепер коротко про переваги веб-складу. Біля тисячі товарних позицій постійно в наявності. На сайті відображається актуальна наявність товару. Тільки трендові товари або товари, котрі приносять користь людям. Відправлення всіх ваших замовлень, котрі ви передали до сімнадцяти нуль нуль в той же самий день. У вас буде особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Таким чином ви можете постійно контролювати свої замовлення і ваш заробіток. А що ще дуже важливо, дуже зручно працювати навіть з мобільного, в зручному і безпечному для вас місці. Що вам залишається? Просто контролювати ваш інтернет-магазин, покращувати його, покращити ваш товарний бізнес, а пакування, відправки та облік товару – все це бере на себе веб-склад. Заходьте на веб-склад, всі посилання є в описі, та починайте співпрацю. В рамках епізоду про спорт я хочу зробити для себе челендж. Я хочу зайнятися греблею, це вперше в житті, встановлювати нові-нові рекорди. І з кожного випуску, бачите, світла немає, нові рекорди. Тому давайте розпочинаємо. Я подивився нормативи, п'ятсот метрів, новачок, півтори, дві хвилини, це його результат. Тому сподіваюся, хоча б як новачок це зроблю. Погнали?
І фіналочка.
Єсть! Хочу сказати чесно, я думав, що це легше. Набагато. Норматив. Новачок хвилина п'ятдесят дві хвилини. Середній хвилина сорок хвилина сорок дев'ять. Середній з першого разу. Поїхали далі. В наступних серіях я впевнений, що підемо на хорошу форму.
Кумчик, привіт.
О, здорово!
Нічого себе. Привіт.
Привет, привет.
Я сподіваюся, що все в силі, тому що моя пачка на прокачку готова. А твоя?
Ничего себе ты козырный, но у меня всегда есть пачка. Мої смачніші, да?
Так, ну що, поки що це твоя пачка, а це моя.
Спасибо. <laughs> Вона, в принципі, моя.
Так, все по-серйозному. Ти обрав, куди ти плануєш інвестувати?
Я тобі казав, що в мене безліч цікавих думок, і мені круто, що ти погодився зі мною вступити в цей челендж. Ну, самому якось трошки скучно, а разом тим більше, що я заберу ще всі твої гроші, це прекрасно.
Да-да-да-да-да-да.
<laughs>
Так почекай, ми забираємо профіт чи повністю десять тисяч доларів?
Ні, ну слухай, ну наперед, давай не. Ну, ні, хочеш, я заберу всі твої гроші.
Та, так, так ти сказав тільки, що заберу всі твої гроші.
Ну, бля, це звучить, а звучить же красиво.
<laughs> Я такий, в смислі? Я пішов додому. Ой, пачка смачна.
Ой.
Так, ну що, я готовий тобі зачитати те, куди я планую інвестувати.
Да? Давай.
Я зроблю акцент на криптовалюті, навіть є золото, щоб ти розумів, ну це безпечна історія. І на екрані зараз ви можете побачити, що я обрав, як я розподілив свої десять тисяч доларів, які в нас інвестиції і в грошах. Що ти обрав, на що ти акцентуєш увагу?
Ми самі собі зробили таке обмеження, яке, на мою думку, некоректне, але ми вже його зробили. І так, щоб, типу, по фану, перший раз зробимо саме так. Ми себе обмежили в часі. Складно знайти ефективні інструменти для того, щоб інвестувати і так короткочасно отримати одразу прибуток. Більше того, я хочу наголосити на тому, що більша імовірність можна втратити гроші, якщо гнати за прибутком в досить короткий строк. Не хотілося б, але так і ми і покажемо це на практиці. Тобто в цьому і сенс. Що робити? Інвестувати короткостроково ризиковано, чи більш довго е, і більш надійно, чи взагалі там на три роки вперед із е, максимальною сек'ютеризацією, да? Типу, ну, коротше.
Коротше, почав умнічать.
Я лізу на цей місяць теж в крипту, я лізу на цей місяць теж акції.
На.
Я хочу цей ринок по, сам помацати і показати, що буде через місяць.
Ага.
Не вірю абсолютно геть зовсім, але для того, щоб на своєму досвіді показати.
Ну, практика ж нужна.
Да, да. Так само, е, я думаю, що я не буду зараз перелічувати, це нудно, це не цікаво.
Практика ж потрібна нам.
Одним екраном зараз покажу, куди йду я, бачив твої, піду в інші принципово.
Мені здається, що люди, котрі нас зараз дивляться, вони будуть вчитись на наших помилках.
Ну, а для цього, ну, да, да, в цьому і сенс.
І це круто.
Ми будемо в, на власних помилках бачити, що працює, що ні. Я в цілому вірю, що ні. Це не працює. Будь ласка, що, що ти, ти, ти вже цілишся не туди.
Коротше, я думаю, що це цікаво, тому що багато підписників написав, навіть мій монтажер написав, що дуже-дуже цікаво. Вітьок, привіт. Тому немаленька котлета, дуже цікавий челендж. В наступній серії ми вже покажемо, як ми вклали, куди вклали.
Да. Да, пропорційно, як де, де зайшли кошти, які вже там, може, якісь рухи йдуть, діаграмки, і через місяць, ну класно, скільки ти можеш заробити, може там доларів п'ятдесят, я зароблю триста.
Да? Да, да. Ну, головне не просрати. Заробити! Все, кумчик, погнали.
Давай.
Приїхали ми на СТОшечку, тут моя машинка вже майже готова, кажучи, годинка. Я, знаєте, що придумав? Я думав продавати цю автівку. А потім я таки подумав, а якщо її розіграти між підписниками в Інстаграмі, в Ютубі, просто прогриміти на весь Миколаїв, на всю Україну. Вона дуже яскрава, вона зараз буде як лялечка. Внесок там вигадаємо, ну придумаю, який внесок. Там, наприклад, чотириста гривень мінімальний. І це один буде лот. Люди можуть, щоб вирогідність була більше, більше лотів придбати. От як вам така ідея? Якщо подобається, уявіть, ви чотириста гривень закинули, і потім, коли зібрались гроші на цю автівку, ви її виграли. Але чому я приїхав сюди? Це заплатити за ремонт. І я приблизні цифри вже знаю, і зараз дізнаюся остаточну цифру і буду платити. Ну що, розповідайте, наскільки я попав грошей?
Сумма ремонта нашего составила сорок тысяч триста семьдесят гривен.
Майже тисяча доларів.
Да, то есть машинка сейчас на данный момент обслужена по всем своим критическим местам, да, то есть сделано полностью все, все, что мы нашли.
Окей. По всім канонам, да?
Мы устранили все проблемы по маслу. Все у нас чисто, красиво, мотор помытый, все как надо.
Ну, я, я бачив, так класно виглядає моторчик.
По ходовой части мы тоже полностью все устранили, все, что нашлось. То есть, в принципе, машина готова полностью к любым поездкам, на любые расстояния.
Угу. У мене ідея виникла. Ви ж розігруєте аудіо?
Уже разыграли.
Розіграли вже. А я вчора таки думаю, а якщо розіграти мою тачку, це ж взагалі буде супер подія, хайп.
Ее разыграть было бы тоже хорошей идеей.
Це був би і хайп класний, і подарунок для людини.
Хай больше подарок для человека, который может одним платежом выиграть машину.
Це на скільки там мінімальний платіж був у вас?
четыреста гривен.
чотириста гривень і власник цієї автівки. Головне, щоб це був не з Миколаєва, тому що я не зможу на це дивитись.
А, как она будет ездить по городу?
<laughs> Да, да, да. Все, дуже дякую ще раз. Все, пока-пока.
Хорошего дня, да.
Дякую. Ну що, друзі, на цьому випуск підійшов до кінця. В наступному випуску ви дізнаєтесь, куди ми будемо інвестувати, покроково, який сайт, які суми. Також ми з вами маємо вирішити, чи мені розігрувати автівку, чи її продавати. А також слідкуйте за греблями. Я буду встановлювати нові рекорди, і я дуже сподіваюся, що ви мене в цьому підтримуєте. Друзі, на цьому все. Всім до побачення.